Я думаю, що до дві тисячі тридцятого року в Україні буде десь е, від десяти до п'ятнадцяти тисяч дронів. Так як технології дуже сильно розвиваються, вони у, у, кудись упруться, як в айфонах. Були ж чотири, вісім, дванадцять мегапікселів. Зараз ніхто не знає, скільки там мегапікселів, просто один і той же айфон.
Але зараз він просто титановий.
Титановий, золотий, е, е, сплав е, вісімсот восьмий, е, дев'ятсот п'ятий і так далі, титана чи е, алюмінія, чи ще щось. Це маркетинг, це е, суть, це не міняє. Е, тобі є різниця вісім нанометрів чи п'ять нанометрів процесор?
Мені ні.
У мене є картина, яку я всім розказую і малюю. Вона дуже близько до, очев... до очевидної і дуже близько до того, що реально буде. Буде приїжджати грузовик з дронами, з хімією і просто обробляти поля. І нічого ніхто нікого не треба буде. Будуть сидіти пацани, отут, от знизу, на мінус першому етажі, з екранами, і дивитися, як дрони літають.
І фура безпілотна приїхала, да?
Тобто, да, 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 теж може бути. Просто, тобто, це не треба буде.